На жаль, всі самі важкі поранення з фронту, самі важкі ситуації, які відбуваються в Україні, особливо на сході України, прибувають до лікарні Мечникова. Це і операції, цей стан, коли є велика крововтрата. Тільки за роки, за рік, півтора року війни ми перелили 11 тонн крові. Майже кожний боєць, кожний офіцер одержав 1 літр нашої дніпровської крові. Все заради життя. Хочу розповісти останній випадок, коли рятували героя, який втратив майже половину крові. І тільки кров донорів, кров, яку ми заготували, дала можливість йому вижити. Він одержав складні поранення кінцівок, живота, грудей, шиї. Але саме головне, що він вижив, що він повернеться додому. Оце саме важливе. Одна доза крові не завжди рятує життя, одна доза донора. Але в сумі ми цьому бійцю, про якого я розповідав, перелили 6 літрів крові.
Я здаю кров, тому що багато потрібно крові солдатам, ну, ЗСУ.
Допомогти ЗСУ.
А як часто здаєте кров?
Як дозволяє стан здоров'я.
Тобто ви не вперше сьогодні прийшли?
Ні, не вперше.
А скільки можете вже порахувати, скільки разів?
Десь два рази на рік здавав.
Ну, тому що це на якийсь наш внесок, якусь справу зробити. Тим більше ми компанія АТБ завжди питаємося зробити щось добре.
І сьогодні величезна акція, на яку приїхали із Жовтих Вод, з інших міст нашої області. Приїхали спортсмени, 3 олімпійські чемпіони, приїхали наші воїни університету внутрішніх справ. Я думаю, що ця кров, яку ми сьогодні здамо, обов'язково врятує сотні людських життів.